Групі це по групі стиглості середньостиглий, це самий пізній в нашій компанії. Дякую за коментар. У нас був гібрид Субара, щоб ви розуміли, такий самий посухостійкий, і відносився один в нашому портфелі до середньопізньої групи. То тому цей би гібрид я віддав би до гібрида Субара, в нього там різниця 3-4 дня. Ну він буде стоять, стоять, наливатися, потім вам ще дасть і урожай.
Сіяли 24-25 мая, піонер обцвівся, то через тиждень.
У мене саме пізній посів, це 3 червня.
Оце тут Сурелі?
Да, Да.
Ну, сурелі, так, якщо брати червневі посіви, то все ж таки я б радив звертати увагу на більш трошки ранішу групу. У нас є навіть гібрид Сурес, ну, ці новинки, вони будуть раніше, і я б радив на них звертати увагу. Гібрид Челсі. Переходимо вже. Так, ще хотів пару слів сказати, в сульфосегменті в нас ще є новинка, гібрид Сунаріс. Він також вже зареєстрований, просто його не хватило для посіву на цій локації. Сунаріс, це, щоб ви розуміли для себе, Сузука – це бомба для нашого південного регіону, яка вам всім дуже подобається. Ця бомба іноді дуже не подобається при посіві, в залежності від того, яка там сівалка, да, це буває, це ми знаємо. То Сузука, і в нас з'являється в портфелі новий посухостійкий, найбільш жаростійкий гібрид, такий гібрид, як Сунаріс. Це вже покращена, ну не покращена, а чудове доповнення гібрида Сузука. Це він вже буде максимальна стійкість до пероноспорозу, ранні строки посіву, бо у нас зона Одещини, вона і в березні висівається, тому, щоб ви розуміли, Сузука є Сунаріс. В ранньому сегменті ще залишається у нас гібрид Суомі і гібрид Сайбері, які просто нема на цих локацій. На цій локації підібрані новинки, які максимально для вашого регіону. І то ви для себе прийдете і виберете з усього всього, можливо, 2-3 гібрида, і це буде супер.
Це класичний гібрид Келпіс.
Да, як висохне, результати урожайності будуть. Надіюсь, з нами поділяться.
Дієго, Сингента. Високоолеїновий.
Тільки тут туди відбираємо на олію кожен гібрид, да, Ян?
Да, кожен гібрид, кожен проход, кожен гібрид буде відібраний по 2 кг, буде зроблені показники олійності, якщо це високоолейнова олейнова кислота, тоді всі ці результати представляють, і ми аналізуємо, де ми програємо, де ми виграємо, це нормальне явлення, всі компанії бачу на достойному рівні. Переходимо до КЛП високоолеїнового сегмента. Цей сегмент у нас також не було у нас його, але дуже хотілося, щоб він у нас з'явився. І от селекціонери почули нас 10 років назад і вивели такий гібрид, як Сі Дієго КЛП. Щоб ви зразу розуміли, для вашого розуміння, тут іще немає ще однієї новинки, екстенсивний, посухостійкий для Можливо, в цьому році, ну, ніхто не знає, який буде рік, гібрид Си Флавіо КЛП. Тобто в нас в даному сегменті є два гібриди. Си Флавіо КЛП – це екстенсивний посухостійкий гібрид. Можемо його порівняти з такими гібридами, як ви знаєте, Алькантара, Розетта, це вам знайомі. Оце він буде на цьому рівні, це Си Флавіо КЛП. І є гібрид Сі Дієго КЛП, це помірно інтенсивний високолеїновий гібрид з стійкістю до 7 раз вовчку і до пероноспорозу. Тобто ви захищені, якщо ви в ранні строки починаєте максимально сіяти, ви будете захищені від такої проблематики, яка вже нас накриває, така як пероноспороз. Це Сі Дієго КЛП. Зрозуміли, так? Флавіо і Дієго. Лазуріт. Ну, лазуріт тут, щоб ви побачили, трошки з краю просів получився, і гібрид виглядає, кошики такі потужні, але зайти, якщо трохи далі в центр поля, то там рівномірний посів, рівномірні кошики, це дійсно візуально видно. По новинки, гібрид Си Лазурі КЛП, це інтенсивний гібрид, який характеризується ще селекціонери, привили йому, на цій локації, звичайно, немає, але вчора на Кіровоградщині ми дуже чудово бачили, в даного гібрида вже стійкість на генетичному рівні до іржі. Тобто в ньому вже поєднано іржа, пероноспороз і ОР7 до вовчку. По строкам висіву, все ж таки даний гібрид належить до середньоранньої групи. В максимально ранній термін я б його не рекомендував би висівати. Все-таки за рахунок своєї стиглості або в оптимальні строки, або більш пізні. Якщо ви там надумали навіть червневі, то даний гібрид, в принципі, цей. Для вашої зони це інтенсивний гібрид. Він, можливо, ми б його і не рекомендували, але знову, ділячись своїм досвідом і ті локації, які ми бачили по Херсонщині, по більш такій посухі, то інтенсивний він, але він, ну, показує достойні результати по врожайності і по олійності. Єдина в нього умова компенсації, він компенсує кошик. Тут, звичайно, не видно, а в більш таких жорстких посушливих умовах він кошик вивертає і таким чином компенсує, щоб налити свої края насіння. Це, ну, тому що це інтенсивний гібрид для більш інтенсивних технологій. Але у вашій зоні теж він доволі непогано себе показує.
Нічого.
Як ми тут ходили з одним аграрієм, і я говорив, ну, за ізгиб оцей, бачите, кожен у нас є генетика, де гібриди, ізгиб, такі як у гібрида Сайберік, це він налився і, можливо, ви в подальшому буде зберігатися перелом. Тобто, за нашими дослідами, отой перелом, що відбувається, він не шкодить насінню і не шкодить їхнім якісним показникам. Як один аграрій сказав, як нагнулося, значить дасть. Ну, я думаю, це соняшник дасть. Врожай. Тобто гібрид Сі Мічиган КЛП, це також наша новинка. Я вважаю, що гібриди 3-4 роки це новинка. Помірно інтенсивний гібрид також під технологією КЛП. Даний гібрид, те, що ми бачили і відзначали, дуже себе чудово показує на різних типах обробітку ґрунту, хоч no-till, хоч strip-till, бо багато, значить, бачу, зараз аграрії переходять під більш оптимальні технології обробітку ґрунту, під збереження тої каплі води, яка є в тому ґрунті, і переходять трошечки плуги і перестроюють свою сівозміну. То цей гібрид на no-till, таких strip-till технологій, більш заощадних, дуже чудово себе показує. Він дуже добре вкопується, розвиває свою кореневу систему і стійкий, скажімо так, до степового вилягання. Гібрид підходить для вашої зони, де ми зараз знаходимося, і навіть в більш жорстких умовах, де ми його бачили, то він чудово виглядає. По своєму виходу олії це завжди рівень плюс 48-50, це завжди. Тобто в таких умовах він показує гарні показники олійності і урожайності. Як деякі аграрії говорили, да, нам би такого соняшника. Це не завість, я думаю. Переходимо на іще один наш високоолеїновий сегмент, але це високоолеїновий сегмент у класичній технології. У нас у класичній технології залишається ще гібрид Туті і новинка гібрид Феномена. Гібрид Туті – це ми відносимо його для більш інтенсивної зони, для зони центральної, північної України, де нема агресивних рас поширення вовчку, тому що Туті – це п'ятирасовий гібрид, і ми розуміємо, що сюди він нам, звичайно, не підійде. Тобто в даному гібриді під класичну технологію вже поєднані основні всі характеристики, які потрібно максимально для вашої зони вирощування. Це і вовчок, і пероноспороз, стійкий він, ну, бачите, посуху, жаростійкість він добре тримає. То чудове в нього запилення. Просив колег моїх допомогти, бо я з мікрофоном. Ну, якщо вам цікаво, то по запиленню ми можемо, звичайно, дивитися тоді наші кошики. Ну, колеги мої від мене отморозились, то підемо далі. Класичний високоолеїновий сульфогібрид.
Да, ну може, ви хоч мені поможете. Бо ви знаєте, за столом багато людей, а в полі щось мало. Так, колеги, в класичному сегменті у нас ще з'явилися дві новинки.
Феномен. Амазонія.
Гібрид Сі Амазонія. Це класичний, звичайний лінолевий гібрид. Щоб зразу у вас було в поєднання, у нас є дуже в класичному сегменті дуже посухостійкий врожайний гібрид, такий як Сі Аризона.
Выше пояса стоит Амазонія.
Тобто єдина у нас проблематика по даному гібриду Сі Аризона — це в ранні строки посіву він уражується пероноспорозом. Пероноспороз, ви знаєте, якщо ґрунтова форма і ураження, вже ніякий фунгіцид нічого вам не допоможе. Якщо у вас є на полі ураження пероноспорозом 10%, то ви вже, ну, мінус 10% ви вже на полі втрачаєте. Тобто дивіться, Сі Аризона — це покращена Сі Амазонія. Це класичний гібрид уже на генетичному рівні, стійкий до пероноспорозу, стійкий вже до нових агресивних рас вовчку. Чому я говорю до нових агресивних? То що на тих локаціях, де РНТ вирощує в Бобринецькому районі, ми вважаємо, що там одні з найагресивніших рас вовчку, там Румунія ближче, оттуда залітає, виходить. То де на гібриді Аризона одиночне ураження ми можемо бачити, на гібриді Сі Амазонія ми таке ураження вовчком не побачимо. Тобто для цього року, для цих умов, то ми можемо сказати, що в нашому портфелі в класичному сегменті гібрид Сі Амазонія і гібрид Сі Теос це на генетичному рівні найкращі у своєму контролі по вовчку. Це нам навіть селекціонери сказали. Кольчик давав? Ага. І ще одна наша новинка, яку я вже згадував і рекламував, гібрид Сітеос. Це інтенсивний гібрид, також своєю стійкістю до покращеною стійкістю до вовчку і по своїм характеристикам щодо хвороб толерантний. Але зверніть на нього увагу, це інтенсивний гібрид. В цих зонах хоч інтенсивний він зараз показує, але щоб розмежовувати Теос, Амазонію і Аризону, більш посушні, жаростійкі гібриди, і якщо ми не рано висіваємо, я все ж таки видавав перевагу гібриду Аризону і Амазонії. Цьому гібриду потрібна гарна підготовка, скажімо так, фунгіцидний, інсектицидний захист, тоді він вам максимально розкриє потенціал. А якщо ще як в цьому році 2-3 дощика, то це, ну, всі умови склалися для цього гібрида. Якщо вже буде посуха, жорстка, то я б віддавав все-таки краще на першому місці навіть ставив Аризону, і вона у нас Стійка там або не тримає так, як хотілося основну проблематику, але якщо висіваєте в оптимальні пізні строки, все ж таки по жаростійкості, посухостійкості я б відніс на перше місце Аризона, Амазонія.
Тоже вовчок дав. Це вроді відлічається вище, немає таблички, що це за гібрид.
Тобто також якось їх розмежував. І ще один у нас є гібрид, зверніть увагу, це наш тайний агент.
Це точно.
Хто його угадає, зразу суперприз. Ні, це в класичному сегменті, це обсів поля мішками господарства, я так зрозумів. Підказую вам тільки, що про Амазонію говорив, це один із них, виходить. Один з найкращих, я вважаю, в класичному сегменті. Це усі гібрид господарства гібридом Аризона.
Мітки.
Ні, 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 змітки не можуть бути, бо ми тут починали посів. Тобто це наш гібрид Аризона, господарство, я правильно говорю, да, Сергій, да? Да. То ви на нього також звертайте увагу, він у нас буде в планах продажів за своєю посухостійкостю, жаростійкостю на ці умови він один з найкращих у класичному сегменті. Да, є новинки, є чудові новинки, я не скажу, що вони там погані, є чудові, але є і в класичному сегменті такі гібриди, як Аризона, Купава, Ласкала, вони в нас все залишаються. Тут немає ще гібрида Алькантара, є ще одну хвилинку. 55 секунд. 55 секунд в мене є. В общем, дивіться, тут на даній локації немає ще гібрида Алькантара. Алькантару ви всі знаєте. Це один з найкращих посухостійких, жаростійких гібридів, які дійсно генетики були в правильному настрої і створили даний гібрид, виходить. У нас на наступний рік, надіюся, якщо ми будемо продовжувати співпрацю з даним господарством, буде чудове підсилення вже зареєстрований гібрид Сі Магістр. Поки я вам про нього не кажу, але вже на просторах і ви можете його бачити. Нам просто його не вдалося завести і висіяти. Але найближча локація, де вона у нас висіяна, це Казанка. У нас там є даний гібрид, по порівнянню дуже чудово. Так що в мене все. Дякую вам за увагу. Вибачайтесь за